Доброго дня, шановні колеги! З вами випускниці 2017 та 2005 року Марина та Наталя. Хочеться привітати вас всіх з професійним святом Днем юриста та побажати професійних звершень, професійної реалізації, нових навичок та вмінь, а також отримувати від вашої роботи не тільки задоволення, але й достаток і, звичайно, тільки вдячних клієнтів.
Дорогі студенти та викладачі, щиро вітаю вас з цим святом, з Днем юриста. Хочеться побажати передусім миру. Студентам я бажаю засвоїти ті знання, які з високим професіоналізмом вам дають ваші викладачі. А викладачам, звичайно ж, наснаги і терпіння. Зі святом вас!
Вітаємо!
Шановні викладачі, товариші офіцери, а також весь науково-педагогічний склад Сумської філії ХНУВС. Вітаю вас з вашим професійним святом – Днем працівника освіти. Хочу побажати вам міцного здоров'я, енергії, терпіння для подолання усіх перешкод, а також наснаги для досягнення усіх вершин у вашій професійній діяльності. Користуючись моментом, хочу виразити вам велику вдячність від імені усіх курсантів-випускників 4-го курсу за те, що ви змогли поставити нас на правильний життєвий шлях, за те, що ви були і є з нами поряд, за те, що ви передали нам усі необхідні знання задля того, щоб ми у даний час могли з честю і гідністю виконувати свої професійні обов'язки. Зі святом!
Шановні, улюблені, дорогі мої викладачі, я вітаю вас з професійними святами. Бажаю вам щастя, миру, злагоди й добра. Це ви дали мені знання, які зараз на практиці я втілюю в життя, впевненості в собі і своїх можливостях. Це ви ділились своїм досвідом, мудрістю і талантом. Адже саме в Сумській філії ХНУВС я реалізувалася як творча особистість. Ви – честь і гордість Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. Я вас люблю і не підведу. З Днем працівників освіти і Днем юриста України!
Шановні викладачі, студенти, курсанти та випускники Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ. У цей надзвичайно складний для українського суспільства час наша професія, професія юриста, є дуже важливою. Адже саме зараз, поки наші бійці оберігають наш спокій на передовій, насамперед на нас, на правознавче співтовариство, покладаються надії забезпечення верховенства права та правового захисту населення.
Тому у цей доволі нетиповий у порівнянні з минулими роками День юриста від щирого серця вітаю вас з нашим професійним святом. Бажаю усім бути відмінними знавцями законів, талановито та професійно вирішувати навіть найскладніші завдання. Нехай вашими постійними супутниками будуть об'єктивність, цілеспрямованість, послідовність і удача. Зі святом! Все буде Україна!